Шановні мешканці громади, від щирої душі вітаю вас зі святим вечором та прийдешнім Різдвом Христовим. Сьогодні Вифлеємська зоря несе нам радісну звістку про народження Христа. Святий вечір мільйони українців у всіх куточках світу зустрічають у колі близьких та рідних. Разом сідають до святкового столу з дванадцяти страв, разом йдуть до храму. Але сьогодні ми всі мусимо пам'ятати про тих, хто не може разом з нами сісти до спільної вечері, хто зустрічає першу зорю у холодних окопах, у бойових машинах, за пультами зенітних комплексів, хто віддав життя за незалежність України та поруч з ангелами тримає українське небо. Тому найперше віддаймо шану нашим героям, українським воїнам. Вони стоять на охороні добра, любові, правди і життя. Пам'ятаймо, народження Ісуса Христа, Спасителя людства, це також народження справжнього добра. Прийшовши у світ, Христос дарував нам надію на перемогу добра над злом. Твердо віримо, що з Господньою допомогою переможемо. Наші герої очистять українську землю від російської чуми, що українське добро переможе всіляке зло. У різдвяний святвечір бажаю усім відкрити серця для добра, насолодитися присутністю рідних і близьких людей. Нехай світло різдвяної свічки осяє ваш дім любов'ю, теплом домашнього вогнища, а різдвяна зірка надії і любові завжди горить над вашим домом. Христос рождається! Славімо Його!